Поклонялися гаї стихіям. Поняття церкви зникне. Єдналися з Творцем у тому, що їх оточувало. Усвідомлює себе поза будь-якими релігіями. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую усім, хто підписується на канал, усім, хто ставить вподобайки і пише коментарі. Щиро дякую за кожен донат для розвитку каналу, за кожен донат як процес гармонійного енергообміну, за наші корисні відео і медитації для вас. На початку дві тисячі двадцять четвертого року завершиться період перехід Землі в еру Водолія, еру нових духовних цінностей, знань, милосердя, свободи, трансмутації. По-іншому еру Водолія ще називають Золотим віком. Еру Водолія зміниться все – від вірувань до взаємовідносин між людьми. Разом із переходом в еру Водолія наша планета здійснює квантовий перехід. І це також пов'язано із зміною нашої свідомості та духовності. Квантовий перехід Землі на нові вібрації відбувається раз у двадцять шість тисяч років. Натомість тривалість однієї ери становить дві тисячі двісті років. Нова духовність означає оновлення людської свідомості, відновлення зв'язків людини з природою та відкриття зв'язків, які об'єднують кожного нас із Всесвітом. Людство почне усвідомлювати, що всі ми єдині, кожен із нас є іскрою Творця і єдиного організму планети Земля. Сьогодні зранку особлива світлячок Манада отримала наступне послання із світу тонких енергій. Таке поняття, як церкви, храми, скоро взагалі зникне. У людей буде великий переворот того, що стосується релігії. Все почне відкриватися. Здавна люди поклонялися гаї, стихіям, жили в гармонії з природою, бо розуміли, що вона і все є живим.
Боги мають силу завдяки вірі в них людей. Ми молимося їм, а вони там моляться нам. У реальності нової планети кожна істота Божа пізнаватиме себе через власне вище Я і Я є Христа. Стосунки з іншими будуватиме через читання відчуттів власного тіла, а також тіл тих, із ким взаємодіє. Знання про ери не є винаходом нашого часу. Усвідомлення того, що життя світу складається з циклів епох, які слідують одна за одною, має дуже давнє коріння. Ще за кілька тисячоліть до Різдва Христового на існування циклів епох вказувала одна з індійських філософій. Кожна з епох характеризувалася баченням, схожим на астрологічне про остаточний перехід із однієї ери в іншу. У даному випадку з ери риб із владикою Ісусом, еру Водолія із владикою Сен-Жерменом. Концепцію космічних ер знаходимо також в цивілізаціях, зокрема стародавніх греків, ацтеків, майя. У переході від простого стану свідомості до іншого, вищого стану свідомості, мудрості і глибокого розуміння, людина шукає і знаходить Бога не в храмі, а у власному серці і у всьому, що її оточує. Людина ери Водолія і нової квантової реальності не поклоняється жодним язичницьким ідолам і не відроджує жодну віру та релігію. Людина нової квантової реальності усвідомлює себе людиною поза будь-якими вірами, релігіями. Вона усвідомлює себе людиною Всесвіту. Людина ери Водолія знає, що найсильнішим божественним інструментом є трансмутуючі енергії фіолетового полум'я. Запрошую у мою телеграм-спільноту «Мій Всесвіт» на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення». Посилання на спільноту знайдете в інформації під відео. Для скептиків епоха Водолія може представляти символ оновленого знання, здатного сприяти розвитку свідомості, розуміння, що необхідно жити, щоб бути, а не мати, і що душа повинна подолати обмани матерії, щоб мати можливість розрізняти лише духовну реальність.
Сьогодні зранку я пішла у медитацію до Архангела Михаїла із мого авторського курсу Архангельські промені зцілення. Його храм знаходився під відкритим небом. В ньому було багацько людей. Всі вони медитували. Хто біля річки, хто на узбережжі, хто посеред квітів, хто в горах. Усі істоти Божі єдналися з Творцем у тому, що їх оточувало.